Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Сьогоднішнє засідання у справі колишніх бійців розформованої роти «Торнадо» в Оболонському райсуді Києва закінчилося тим, що вирішили провести наступне вже засідання наступного вже наступної дати, шістнадцятого серпня цього року. А попереднє засідання суду у цій справі другого серпня супроводжувалося сутичками. Сьогодні теж, щоправда, не обійшлося без певних обмінів люб'язницями між тими, хто зібрався перед будинком суду, і правоохоронцями. За даними прокуратури, групу колишніх бійців «Торнадо» підозрюють у злочинах за понад десятьма статтями Кримінального кодексу. І серед цих звинувачень створення злочинної організації, катування, доведення особи до замаху на самогубство. Зараз в ефірі Радіо Свобода ми поговоримо на цю тему. Справа «Торнадо», наскільки суворою або м'якою має бути українська Феміда. І будемо це робити з гостем студії, журналістом-розслідувачем Володимиром Бойком. Вітаю вас, пане Бойко.
Вітаю глядачів.
І також з нами на прямому зв'язку телефоном буде адвокат, який представляє у суді інтереси торнадівців, Володимир Якимов. Добрий день, пане Якимов, ви нас чуєте?
Да, здравствуйте, я слышу.
Ну, зразу до вас запитання. Отже, шістнадцятого серпня має відбутися наступне засідання. Який ваш погляд на перебіг цієї справи?
<clears throat> Ну, сегодня не состоялось судебное заседание, потому что один из адвокатов не явился, поскольку был занят в другом тоже резонансном деле, поэтому его неявка была этому причина уважительная, ну, поэтому дело было перенесено на шестнадцатое число. На сегодняшний день должны были допросить одного из потерпевших, ну вот перенесли, будет в следующем заседании, будет допрошен.
Це було відкрите засідання? Мало бути відкритим засідання чи ні сьогодні?
Нет, уже суд принял решение, что будет рассматриваться дело в закрытом режиме, поэтому и сегодня тоже было бы закрытое судебное заседание. Тем более, что потерпевшие, которые будут допрашивать, это как раз вот именно по одному из видов преступления, который позволяет слушать дело в закрытом режиме. И никто в этом как бы, ну, не возражает именно вот при допросе этого, этой, этой потерпевшей.
Як повідомляв сьогодні кореспондент Радіо Свобода, ви, пане Якимов, стверджували, що ваших, так би мовити, підопічних е, нібито не звинувачують за статтями про зґвалтування. І ваша цитата, ви зараз підтвердите її автентичність, хтось когось за щось поторкався і от звинувачують. Кінець цитати. Ви справді таке казали? І вважаєте, що от поторкався, це справді, ну що тут такого розглядати у суді?
Да, это, это сто пятьдесят третья статья, которая ставится в вину. А изнасилование, о чем идет речь, например, в интернете, там, в разных средствах массовой информации, таких, э, таких обвинений даже никто не выдвигает. То есть статьи сто пятьдесят два изнасилования в обвинительном акте и во всем объеме обвинения нет.
Тобто ви вважаєте, нема за що торнадівців судити, так?
Значит, вот это вот преступление, о котором сейчас идет речь, оно не совершалось. То есть будет оправдательный приговор, это однозначно. И это знают все, это знают и судьи, и прокуроры. Это по, по этой статье будет оправдательный приговор. И их это не волнует. Самое главное, что закрытое судебное заседание. Обвинение по этой статье дает возможность суду слушать дело в закрытом режиме. И все. Все это прекрасно понимают.
Пане Якимов, ви також заявили, що троє підсудних торнадівців мали раніше судимість, так? Троє. З восьми, я наскільки я розумію, загалом звинувачених, так?
Да, да, да.
Пан Онищенко дві судимості все-таки мав, чи скільки він їх мав? Різні дані наводять.
Значит, у него было ранее, еще очень давно, у него было две судимости, которые на сегодняшний день погашены. Еще один, у которого была Пломодяла, у которого была одна судимость. И э, Глебов, у него тоже была одна судимость.
А це злочини були... То...
У которой все судимости, пога... все судимости погашены.
Це були судимості за тяжкі злочини чи ні тоді?
<clears throat> Я говорил сегодня, я говорю, я не, не обращал внимания, какие это были тяжкие преступления или нет. Они на сегодняшний день погашены и не принимаются во внимание.
Зрозуміло, пане Володимире, залишайтеся з нами на зв'язку телефоном. Нагадаю, це адвокат торнадівців Володимир Якимов. Я звертаюся до гостя студії, журналіста-розслідувача Володимира Бойка. Ви теж впевнені, що буде виправдання всіх восьми звинувачених у справі торнадівців, як стверджує адвокат?
Ну, по-перше, по-перше, давайте ми визначимося з тим, що ніякої однієї справи торнадо не існує. Насправді вже є перший вирок, вже є, він вже вступив в законну силу саме за зґвалтування і катування.
На Луганщині.
На Луганщині, так. Тобто зараз на сьогоднішній день в чотири групи епізодів розділені, розділені злочини, які інкримінуються торнадівцям. Це, по-перше, той група, той епізод, по котрому вже є засуджений перший, це зґвалтування і катування, винес.
Але це окремо, окремо.
Так, це окремо розглядається. Другі, друга група епізодів розглядається окремо, це розбещення малолітніх дітей, сім'я Саванчуків, сумно відома, котрі вчиняли, приводили своїх дітей для того, щоб вони спостерігали і брали участь в статевому спілкуванні командира роти Руслана Онищенка з батьком цих дітей і з матір'ю цих дітей. Третя група – це ще розслідується відносно двох співробітників міліції, котрі були затримані в, вже в квітні цього року. Причому, знов-таки, перестрілка, опір співробітників міліції був, поліції, коли затримували. І, нарешті, четверта група котра, епізодів, котра зараз перебуває в стадії судового слідства.
Це ви зараз наводите дані прокуратури.
Я кажу ті дані свої, ті, котрі я займався.
Якщо не секрет, звідки ви їх отримали?
Я цією справою займаюся вже понад рік. Вийшла моя перша публікація. Звісно, я спілкувався і дивився матеріали справи, коли вони стали приділяти їх потерпілим, тобто Коли було знято, зняті обмеження детально. Я дуже детально спілкувався з багатьма потерпілими по справі, з адвокатами потерпілих, котрі тоді надавали допомогу, з співробітниками міліції, котрі служили разом з Онищенком. І в мене були відповідні публікації з цього приводу ще рік тому.
Зараз, до речі, ми наведемо фрагмент, який оприлюднила Генпрокуратури Укра...
Да.
Генпрокуратура України попередніх судових засідань, закритих у справі «Торнадо». Отже, відео від Генпрокуратури.
Одного дня привезли мужчину, мне неизвестного. Начали пытать его. Маджахет, бизон, били электрошокерами. Потом, когда у них электрошокеры разрядились, они сказали мне и пальчику встать. Вот, мы встали, ну, и они, и Руслан, вот, Онищенко, вот, сказал, что чтобы мы его изнасиловали.
Опустили меня в подвал, не помню точно сколько времени, ну, час-два прошло, приехал Онищенко, типа обрадовался, что привезли меня, раздели меня наголо, расперли, что жабу за руки, за ноги. Он взял лыжную палку и нанес, ну, не менее тридцати ударов по ногам и гениталиям.
У нашій студії також ще один гість, народний депутат України Семен Семенченко, людина, яка активно брала участь у цих, можна так сказати, протестах перед будівлею Оболонського суду.
Так.
І сьогодні теж, так?
Так.
Ми бачили вас на відео і другого числа, коли були серйозні сутички.
Так.
Ви не шкодуєте? Це спосіб висловлення своєї позиції у певній справі, отак тиснути на правоохоронців. Чи ви не вважаєте, це було?
На протяжении года идет шаленый тиск на суды, э, прокуроры, разного рода целая группа так называемых экспертов, журналистов системно обманывает общество в отношении тех преступлений, которые инкриминируются подсудимым. Это давление на суды. Мы не требовали от суда принять какого-либо решения. Мы выступаем за открытый процесс по тем статьям, которые не касаются половых преступлений. Из двенадцати человек обвиняется по статье сто пятьдесят три. Это не изнасилование. И все, кто вам рассказывает, что это изнасилование, врет. Сегодня было обнародовано обвинительное заключение. По изнасилованию никто из этих двенадцати подсудимых не обвиняется.
Я перепрошую, зараз ви продовжите свою думку. Те, що прокуратура, ви і раніше, напевно, бачили в Ютубі це відео від Генпрокуратури. Це не про зґвалтування йдеться, це потерпілі свідчать у суді, на ваш погляд?
А теперь абсолютно, смотрите, у меня есть а, обвинительное заключение. Сегодня корреспонденту «Радио Свободы» возле Оболонского суда было оно продемонстрировано.
Михайло Штекель, наш колега.
А там никому не вменяется изнасилование. Первое. Второе. Я прошу все-таки дать мне возможность высказаться.
Звичайно, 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 звичайно.
Второе. Мы выступали не за то, чтобы суд принимал какое-то решение, а за то, чтобы по этому делу был открытый суд. Мы защищаем не Торнадо, Мы не выступаем за право атошников на индульгенции за совершенные преступления. Никто из нас, ни я, ни Павло Костенко, не подавали ходатайство про взятие на поруки. Мы выступаем за то, чтобы за, если за полтора года, почти за полтора года, пока идет следствие, и за восемь месяцев суда людей не могут осудить по закону, если есть масса фальсификаций вокруг этого дела, систематическое давление на суд со стороны прокуратуры и обманывается общество, общество имеет право знать, в чем конкретно и как они судятся. Теперь по делу. Первое. Я слышал там показания потерпевших. Я вообще не собирался раньше рассматривать это дело. Я выступал только за справедливый открытый суд. Скажите, пожалуйста, уважаемые зрители, вы можете представить, как двух здоровых взрослых мужиков можно заставить изнасиловать другого мужика? Это физиологически невозможно. Это во-первых. Ни у одного из этих людей не было экспертизой, кроме одного синяка у одного человека, установлено каких-либо повреждений. Все экспертизы показывают, что все биологические материалы, которые были отобраны в подвале, не принадлежат этим людям. Вам рассказывают о том, что они обвиняются в убийствах. Ни одному человеку не предъявлено убийство. Вам рассказывается о том, что они обвиняются в несовершеннолетних, в растлениях, в младенцах, еще в чем-то. Это люди вам рассказывают, которые системно, я думаю, что, возможно, в интересах либо Российской Федерации, либо своих нанимателей полощат имидж Украины. Потому что ни один человек не получил статьи по обвинению не то что в изнасилованиях, а по обвинению в совершении преступлений против несовершеннолетних.
Так, так.
А вы знаете, что даже грабежей там нету?
Пане Семене, так, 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 так. Просто у нас два учасники дискусії.
Вы знаете ли, что там нету грабежей? Я прошу прощения, а какая может быть дискуссия, если есть обвинительное...
Ні, ну ми ж не будете один виступати.
Последнее. Если есть обвинительное заключение, в которых ни грабежей, ни убийств, ни изнасилования.
В чому ж їх звинувачують, на ваш погляд?
Расскажу. Так ваш корреспондент тоже это может сказать.
Тільки коротенько, якщо можна.
Первое. Из половых преступлений есть один эпизод, который вменяется Онищенко.
Оте, що я наводив цитату адвоката, просто поторкалися і все, перепрошую за таку цитату.
Еще. Вы хотите, чтобы я рассказал? Я расскажу. Я не хочу вдаваться в подробности, но тот ужас, который системно обманывают людей последние несколько дней, требует мне отреагировать. Речь идет о совершеннолетней сотруднице «Торнадо», женщине, которая якобы на протяжении полутора месяцев мастурбировала Онищенко, якобы, на, на виду у десяти человек. На вопрос адвоката, скажите, пожалуйста, почему, как вы считаете, вас не изнасиловали? Ведь изнасилование не предъявляется.
Так, так, так. Просто пану Володимиру має слово надати.
Она заявляет о том, что эрекции ни у одного из здоровых двадцати-тридцатилетних мужиков не было. Я не хочу лезть в дела суда, но если у нас нету доверия к прокуратуре, которую возглавляет известный нам Анатолий Матиос Тепловизор, который рассказывал, что покушение на Шокина было.
Так, так, все зрозуміло.
Нет доверия к суду.
Перепрошую, ви дуже пану
Я,
Я
Володимиру.
я перепрошую.
обязан, как человек, который выбран народным депутатом, требовать
Пане Семене, добре.
Я дуже,
Дамо слово не так званому, а справжньому експерту.
справедливого суда. Дякую.
я, я дуже ціную тюремний досвід присутній тут Костянтина Грішина. Е, напевно, він знає.
Я прошу прощения, одну секундочку. Меня приглашали сюда не для того, чтобы я подвергался оскорблениям
Да.
Давайте по справі
Да.
персонажа.
Торнадо. Це справедливе
Так от, да.
Я хотел бы, одну секундочку, я хотел бы рассказать о том, что этот человек написал год назад про меня статью, и ни одно из этих обвинений в суде не подтвердилось.
зауваження. Це важлива річ, але у нас те...
Я просил бы ограничить меня от подобных высказываний.
Добре, пане Володимире, говоримо про справу Торнадо, будь ласка.
Значить, ще раз кажу, я ціную, ціную, досвід, ціную тюремний досвід пана Грішина,
І не переходимо на
Я прошу
але,
особистості. Не про.
прощения еще раз.
але Хочу зазначити, що перше, перше, ніякого відношення до якихось АТО рота Торнадо не мала.
Ні, ну, не треба, пане Володимире, це справедливо. Так, будь ласка.
Це рота патрульної служби міліції. Вона була створена двадцять другого грудня дві тисячі чотирнадцятого року в складі Головного управління М В С України в Луганській області.
Давайте зразу фіксуємо момент. Оці так звані чистки в станиці Луганської, Луганської області першого січня п'ятнадцятого року. От Юрій Касьян.
Це вони проводили.
Право... Так, це теж така участь своєрідна?
Так. Е, значить, це з першого січня почалися грабежі.
Я прошу прощения, никому не предъявляется грабеж по делу.
Ну давайте, пан Володимир, закінчить, потім ви скажете.
Значить, це, значить, перші злочини, перші, перше, там же дуже багато епізодів справи. Я хочу підкреслити, що по зґвалтуванню вже вирок є.
Так, давайте тільки коротенько, у нас час...
Так от, перші, вже
Один, одна людина, так.
Не у них.
одна людина є.
Ни один из этих
Так, не у них, так, окрема
Значить,
двенадцати человек.
справа, так.
перші, перші, перші злочини почалися, ще рота не була сформована, з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року на вулиці Ватутіна е, зайшли в чотири будинки, станиця Луганська, е, винесли все майно, зв'язали володарів, почалися гони машин після цього, викрадення людей і багато чого пішлося.
Станиця Луганська.
Просто йшли дикі пограбування. Впродовж двох місяців, січня-лютий, прокуратура Луганської області порушила двадцять чотири кримінальних провадження за фактом злочинів цих міліціонерів.
Оце вони розглядаються в Оболонському суді, так чи ні?
Частково. Там ще йдуть слідства. Річ у тім, що оскільки це люди не мали жодного відношення ні до бойових дій, ні до е, АТО, е, вони не вчиняли ніяких воєнних військових злочинів. Тому їх підслідність – це прокуратура області. Але в березні місяці, коли було стало зрозуміло, що прокуратура не здатна розслідувати просто, рішенням Генеральної прокуратури було змінено підслідність справи, передані в Головну військову прокуратуру як орган, ну, достатньо працездатний, який знає, як розбиратися з такими людьми.
Добре, пане Володимире, наш час вичерпується те, що пан Семенченко казав, дійсно, зґвалтування, крім того випадку на Луганщині, окремо, зараз в Оболонському суді нема звинувачень?
Да.
Какого вы, о какого вы говорите?
Значить, це в Оболонському суді зараз розглядається обвинувачення по статті сто п'ятдесят третій. Це задоволення статевої пристрасті.
Це не стаття зґвалтування, так?
Нет.
Це зґвалтування, це коли, я перепрошую, вводиться член чоловіка в піхву жінки.
Это не зґвалтування.
Все інше це називається задоволення статевої пристрасті неприроднім способом. І саме це інкримінується. Зокрема, вже оприлюднені покази людей, які гвалтували чоловіків.
Не ця справа, про яку пан Семенченко казав.
Ну, Генпрокуратура...
Жінка з торнадо, не це.
Ні-ні-ні, зовсім ні. Генпрокуратура оприлюднила покази, як е, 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 міліціонери цієї роти за наказом Онищенка, під страхом вбивства, під е, дулом автоматів, було змушені гвалтувати чоловіків в підвалі школи номер тридцять два.
До речі, пане Семенченко, та, я прошу прощення, е, в Ютубі наводять твердження, нібито Онищенка голосом схожим.
Я прошу прощения. Так. Так.
Оцього, як оцього хлопця називають, Моджахед.
Я прошу, я,
Моджахед.
Це відповідає дійсності?
я прошу прощения. Я хотел бы увидеть доказательства в суде. Вы знаете, что суд идет восемь месяцев.
В якості кого?
Я хотел проверить, я хотел, я прошу прощения, я как гражданин, я хочу, чтобы у нас был суд, а не решали прокуратуры или люди, которые от их имени выступают, рассказывали нам сказки.
Це суддя.
Знаете, в чем сказки?
Патрульно-постовая служба также назывался и полк Азов до того, как поступил в Национальную гвардию. Рота «Торнадо» принимала участие в первом штурме, рота «Шахтерск» принимала участие в первом штурме Иловайска, и там был в том числе командир Онищенко. Потом она была переформирована в «Торнадо», и она все являются там участниками боевых действий. И давайте я вам определю решение суда. Вчера было еще одно решение суда, вот, которое вот этот товарищ писал, что якобы меня там лишили кто-то звания. Вчера этот суд был признан незаконным. Я прошу вот этот поток приостановить.
До справи Торнадо. Панове, ми ще поговоримо про ваш випадок. Торнадо.
Смотрите, а не надо про мой выпадок. Мой выпадок, если будет, в суд передавайте.
Добре, добре.
А, смотрите, еще раз, все это на самом деле не соответствует действительности. В АТО они были. Второе, я прошу прощения, уважаемые зрители, вы можете представить, как двух мужиков заставляют насиловать другого мужика?
Ви вже казали це. Може.
Я себе это не представить не могу.
Інші звинувачення.
Теперь третье. В чем обвиняют Миколу Цукура, например?
Так, будь ласка.
Это свидетель по делу э, Ефремова. В том, что он зашел в дом, где проживали двое человек, которые официально являлись э, террористами, они являлись, э, по сути, бойцами батальона «Призрак».
В станиці?
Э, я не знаю где, давайте вот ваш корреспондент посмотрит в обвинительном заключении.
На Луганщині десь, так?
Сегодня предоставлял. Да. Э, проверили документы, э, изъял автомобиль, который поставили в э, здании РОВД, изъял э, компьютер, который вернули назад, и проверил документы. Ему предъявляют незаконное проникновение в жилище, незаконное истребование документов, вымогательство, компьютер и, э, по сути, э, незаконное завладение транспортным средством.
Ви вважаєте, це несправедливе звинувачення?
Я вважаю, что это звинувачення можно рассматривать в открытом суде. Чего боится прокуратура, если она уже более полутора года не может...
Панове, воно просто невблаганно вичерпується. Пане Володимире, дійсно, чому не відкрите засідання, на ваш погляд?
Я поясню. Є три, е, три моменти, котрі передбачені законом і котрі забороняють доки що ці питання розглядати справу у відкритому суді. Перше, це абсолютно неприпустима поведінка самих обвинувачених. Вони роздягаються до гола в судовому засіданні. Саме, саме
Що скажете, до речі, це? Нібито фекаліями кидають.
Я прошу
кидаються фекаліями.
Це відповідає?
прощения, давайте, давайте я расскажу. У нас есть два замечательных
Да, а
Оце відео.
подсудимых.
можна, можна я розповім?
Зараз ми закінчимо. Просто хай прокоментує дійсно це відео, яке каже прокуратура.
Да, да.
Если мы начнем обвинять людей по их поведению, давайте отпустим Ефремова и давайте отпустим другого депутата Онищенко. Они милые, замечательные люди.
Добре, пане Володимире,
Два
Значить,
зрозуміло
человека ведут
дозвольте все-таки,
ваше. Пане
себя плохо.
ми вже
Знаете,
Володимире, ви менше.
послухали пана Грішина, дозвольте мені.
почему они ведут? Полтора года, полтора года они были в АТО, их никто не реабилитировал.
Зрозуміло. Добре.
Их использовали и засунули в
Дозвольте мені.
Пане Володимире, ви менше говорили.
СИЗО. И
Я хочу надати, щоб
Да, да.
полтора года, ну вы же меня
справедливо було.
Значить, це перше.
спрашивали, полтора года они в СИЗО.
Ви відповіли, ви відповіли.
Вопрос, может, мы их обследуем, что-то у них с психикой? Два человека. Кто имеет право в правовом государстве их виновным признавать по их
Добре, зрозуміло.
Значить, це
Пане Володимире,
поведению?
перше, перше, перше.
закінчіть щодо закритого відкритого засідання.
І саме тому тривалий час не могли навіть навіть розпочати справу слухати в суді, не могли б доставити того ж Онищенка на попереднє судове засідання, бо він роздягався до гола, катався по підлозі, і те ж саме вони чудять і, судячи по відео, в залі судових засідань.
До речі, пане Володимире, пане Семене, я вам поставлю це питання.
Да.
З контрабандою боролися Торнадо під час бойових дій тоді?
Е, одну секундочку.
Маємо завершити просто ще.
Контрабанди бути не може.
За визначенням контрабанда, почитайте, що це таке.
Незаконное перемещение товаров.
Було таке?
Боролись. Я лично, я лично, при, я, да, я лично приезжал туда после Шустера, когда это было обнародовано, расследовал и передавал заявление голове э, С Б У.
Зупиняли поїзд нібито.
И дело надо открывать, и тогда оно посыпется.
Дозвольте мені по, по так званій контрабанді.
И мы должны знать.
Так, буквально ще от десять секунд, на жаль, у нас залишається.
десять секунд. Значить, це з- напередодні затримання Онищенка, він був затриманий сімнадцятого червня, коли було вже п'ятнадцятого року, коли вже е, йшло півроку слідство, з, зазні, засняли якийсь поїзд.
п'ятнадцятого року. Закінчимо. Тоді ця тема, на ваш погляд, на жаль, час вичерпується.
Да, угу, да, да.
Я перепрошую, ну, час вичерпався. Побачимо, як далі буде розглядатися ця справа. Ми до неї в Радіо Свобода обов'язково повернемося. Дякую учасникам дискусії Семенові Семенченку і Володимирові Бойко. Провів програму Олександр Лащенко.